Що тобі сподобалося в мені?
Те, що ти прекрасний і надломлений.
Моя споріднена душа.
Моя споріднена душа.
Назви найгірше, що ти зробила.
Я бачила те, що мені не слід було бачити.
Шелі! Шелі! Прошу, не треба!
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти. Поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім мало.
Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх.
Я ж тебе вбив.
Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає.
Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Ворон. Скоро у кіно.
Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару.
Звалю, як вип'ю ще одну.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Звали кицю, не гай часу.
Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай. О, допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за 40.
Хавало закрий.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше.
Та мені тупо пофіг.
Коли твій світ накрився, ти теж так казав?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
А пішов ти довбню.
Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш.
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні.
Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла.
Давай до діла.
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу.
Тільки погляньте! Драбина! На жаль, мій дизайн не пристосований до...
Що ж, доля чекає.
Я в нормі!
За легендою, у потаємному сховищі є величезний скарб. Для його пошуків знадобиться потужна команда.
Бо він схований у стрьомній, небезпечній задупі всієї галактики. Ненавиджу цю планету.
Що це за сморід?
Пісваш Галлі.
Фу!
Зачини вікно.
Я не хочу!
Бігом зачини вікно!
Ти мені що?
Це сеча. Сяки. Тепер зрозуміло особливість місцевості. Тут всюди сяки.
Прямо мені в рот!
Знаєте, скільки людей втратили життя, шукаючи цей скарб?
Лялю, в нас є те, чого в них не було.
Он як? Що?
Психічний розлад. Зараз буде дощик з ваших шматочків.
Що я тобі казав?
Щоб поменше вибухів.
Ні, щоб ніяких вибухів.
Ану посуньтесь, курви!
У мене більше.
Що ти робиш?
Треба була зброя.
Ну то попроси.
Ти одна така у всесвіті, особлива.
Ой-ой.
Валіть усі. Бордерлендс.
Холера!
Що це ти робиш?
Виштовхую зайвий свинець. Я не можу, коли ви дивитесь. О, а може й можу? Виходить, чудово виходить. Так навіть краще.
Будемо до кінця дивитись?
Не відводь очей. О!
Скоро у кіно.
Упродовж чи не всієї історії людства ми вважали, що життя може існувати тільки на поверхні нашої планети. У чому ще ми помилялись? У цьому світі більше таємниць, ніж ми можемо уявити.
Що це таке?
Це не Конг. Хто міг це зробити?
Одному Конгу це не зупинити.
Він буде не один.
Це що, маленький Конг?
Цей світ більше, ніж жорстокий. Ви роками воювали з Харконенами. Моя родина воювала з ними століттями. Багато загинуло разом з моїм батьком.
Твій батько не вірив у помсту.
Ми віримо лише у фременів.
Дозвольте до вас приєднатися.
Заряджай!
Фаділзіх.
Каже, що
Я знаю. Дякую.
Я битимуся не за нього. Я за свій народ битимусь.
Це я, малий.
То ти віриш у Пола?
Є знаки.
Ну, пророк, і що тут поганого? Користуйся.
У всіх моїх видіннях самі кошмари.
Бо ти втрачаєш контроль.
Бо здобуваю. Чані, ти віриш у мене?
Пол Атрід досі живий.
Знищ цього пророка.
Покажи мені, хто ти.
Твій батько. Він був слабкий.
Гляньте, хто постав з мертвих.
Я зроблю те, що мушу.
Ми дали цим людям надію.
Це обман! Чані! Я кохатиму тебе, поки дихаю.
Через це пророцтво нас і поневолили!
Це не пророцтво, це історія.
Байдуже, віриш ти чи ні, я вірю!
Я Пол Муаддіб Атрід! Герцог планети Арракіс! Контролюєш лише те, що можеш знищити.